Ну що, друзі, доброго дня, добрий ранок, недільний ранок, молодое зернятко. Я сі так файно не успав, знаєте чого? Бо падав дощ ночі, цілий вечір. Ну, цілу ніч, верніше. І, боже, які тут гарні рози, мушу вам показати. Дуже гарні. На передну камеру, звісно, не дуже. Це, ну, я щось покажу на другу камеру, ну дуже гарні. А ще дощик попадав, знаєте? Бачите? Я вам зняв на другу камеру. Тут такий фонтан, я типу в аквапарку. Такий дуже гарний. Я взагалі хочу сісти і трішки з вами поговорити, тому що сьогодні дуже гарна погода. Надіюсь, лавочку ніхто не обіцяв. Я йду на базарчик, службочка закінчилась, будь ласочка. Неділька, треба ходити в церкву. І... Ой, вот, про що я? Дуже гарно виспався, дуже прям. Погода крута, сьогодні будемо шашлички трішки жарити. Я йду на базар, бо треба купити зірчик, чуть-чуть трішки зелени, трішки овочів, фруктів на овочі гріль. Вот, боже, що в мене така голова, як у якогось шакала. Водяна дамба. Вроді вже багато водички і не п'ю, а і так, сонце, ти мене бентежиш. Ти мене бентежиш, не світи мені в лице. Так що все, біжу на базар. Всіх вітаю з недількою. Завтра вже починається навчальний рік. Слава Богу, що ми вже <laughs> не в школі. Це дуже радує. Мене це радує. Не знаю, щось не дуже любив ходити в школу, звісно, ну да ладно. Так що всіх першокласничків вітаю. Вітаю свого плем'янника Марка. Він завтра йде в перший клас, кстати. Якщо Марк дивишся, вітаю тебе. Гарного тобі наснаги, гарного навчання, гарно вчитися тобі і здобувати, як кажуть, гризти граніт науки. Тому всім гарного настрою. І ще не забудьте підписатись на канал Юра Ейсвентура, а я побіжав на базарчик. Так записував, так записував вам ринок, що аж хотів какатися. Воно взяло і не записалося. <laughs> Ай, ну коротше, другий раз точно вже запишу. Не знаю, нажав, воно ж не записалося. Ну коротше, то таке, знаєте, зранку, неділька. Скупився все, що нам треба на овочі гриль. Болгарський перець, баклажанчик, цукіні в мене вдома є, помідорки, огірочки. У бабуськи одної і в одного чоловіка. Це все у них домашнє.
Це вже другий раз у мене таке, що я записую щось, а особливо ринок. І не можу записати. Не знаю, з чим це зумовлено, чи це неділя, і я такий ще не пробуджений. Не знаю, але наступним разом вийде. Так що йдемо додому маринувати наші овочі гриль. Ось така у нас і неділька. Всім гарного дня і не забудьте підписатися на канал. Купили на риночку в неділю. Це все ж коштувало 6 тисяч. Будь ласочка, такі два. Баклажанин. Баклажанин такий. Улю-лю-лю-лю-лю. Так. Болгарський перчик. Два такі жовті трішки. Два такі червоні трішки. Це все на овочі гриль піде. Так, це у бік. Далі помідорки такі рожеві, гарненькі такі. Я взяв кіло 200, щоб не дуже багато не треба. Так, що ще взяв? <clears throat> Цибульку. Стару взяв цибульку у бабуськи домашня. Теж на овочі гриль. І огірочки теж домашні. У бабулечки із города. Дуже такі гарненькі. Є великі, є чуть менші. Ну, коротше. Ось вам і ціни, ось вам і недільна така міні-розпаковочка, як то кажуть, такі дуже гарні огірочки. Ось така у нас вийшла і розпаковка із ринку. Ей, цибуля, ти куди втікаєш? Це все піде на овочі гриль, а це просто салатик. Так що все. Ціни космос, але що робити? Все, всім гарної неділі. Я пішов маринувати овочі гриль.